Синьки мої, хочу вас привітати з суботи. Ви подивіться, яка в мене краса розквітла. Не один, не два, а чотири квітки. Чотири такі шикардосні квітки. І зверху малий піпунчик такий теж розквітне. Боже, яка краса! Ви подивіться на цю палицю. Її висота вісімдесят сантиметрів, я міряла. А ось отака цибулина. Потрібно оце зняти трішки. Бачите, вона така від, від шелушується. Оце краса. І такий манюній-манюній листочок. А це, ну, просто краса. Подивіться. Здоров'я вам, щастя, кохання в новому році. І така краса нехай, як кажуть, радує наше око. З суботою у вас. Ой, яка краса. Хочеться показати один, але й цей кричить, і мене ж покажи. І цей хоче, щоб його показали. Ось, о, диви. Диви, який гарний. Отака красотулька в нас. Це для вас. У кого там сьогодні іменини, уродіни, свадьба. Це для вас. Весілля, вибачте.